Митники у Чернівцях спільно з ДБР виявили 65 тисяч пачок сигарет у порожній цистерні автомобіля, вартість яких становить 4,55 мільйонів гривень. Приховані вантажем цигарки «Marble» без марок акцизного збору були виявлені при скануванні транспортного засобу, який за документами був порожнім. Митники в Чернівцях виявили та вилучили 65 тисяч пачок сигарет, які були приховані в спеціально обладнаній порожнині та визначеної для ухилення від митного контролю. Складено протокол за порушення митних правил, затримано цистерну напівпричіп орієнтовною вартістю 500 тисяч гривень. Стаття передбачає конфіскацію товарів, штраф у розмірі 50-100% вартості товарів та можливу конфіскацію транспортного засобу зі спеціальними сховищами, використаними для приховування. Більше цікавої інформації в телеграм-каналі «Львівська митниця», посилання в шапці профілю.